Всім привіт! Сьогодні подивимось ось на таку річ. Ну, це LEGO Ninjago. У нас тут вказано. Ми вже розглядали деякі аналоги LEGO Ninjago від китайських друзів. Це оригінал. В такому пакуночку, така версія мінімальна. Тут у нас написано, що це сім плюс, артикул тридцять шістсот сорок дев'ять, Ice Dragon Creature. Ось такий тут Ice Dragon зображений з різними такими додатковими елементами, як от меч один, меч другий, ще один меч, якісь такі ракетоподібні виступи, блочна структура, ось його голова, стилізовані роги, з пащі е, виходить ось таке газоподібне полум'я, якщо можна так назвати. Хоча це по суті лід. Ось тут у нас вказано, що це конструктор два в одному. Очевидно, можемо створити ще ось такого персонажа. Такий механізований ніндзя свого роду. Три катани ми бачимо, повторюються. Ось тут вони зображені. Можна розміщувати таким чином. Тут у нас зображений ієроглиф, і не один. Тут є маленький код сорок один еф три. Такий невеличкий отвір. На звороті маємо купу службової інформації стандартної. Назва, яка на декількох мовах зображена, знову ж таки артикул ось тут. Тут, як завжди, попередження про дрібні деталі, вікові обмеження. Молодше трьох років дітям не бажано давати. Можна проковтнути випадково якийсь елемент конструктора. Не дай Бог, це буде катана. Ну і рік випуску, ліцензія, Повторюється, чи це конструктор два в одному. Наліпка від магазину. І ось такого вигляду пакуночок. Ось тут така прозора полоса. Можна помітити, що там багато різних елементів. І в цьому числі є навіть паперова інструкція, ось вона. Давайте це відкриємо, подивимось детальніше. Для цього у нас є спецінструмент. Ось такий шольц, ножиці. Так, ну ніби відкрив, всередині нічого немає. Це я витряхнув. Пакуночок відправляється на утилізацію. Ось така купка дрібних різних елементів. Ну, нам вже відомі деякі з них. Вони повторюються, уніфіковані, нічого нового тут особливо не буде. Катани ми бачили в іншому конструкторі, який я там показував в попередніх відео, там вони трошки більші з міні-фігурками, але теж такого кольору. Ось тут теж непогано вони так виглядають. Гнучки. Ось тут у нас є складений так декілька раз мануал. Досить великий. Ось такий у нас тут мануаль. Тут можна згадати мого викладача.
Дивітеся у методичку. Я казав, дивітеся у методичку.
Угу, саме так. Хороша якість друку, чіткі лінії, красиві кольори, нумерація зручна. Думаю, ніяких проблем зі збиранням не повинно бути. Що тут ще унікальне може бути? В принципі, ті всі елементи повторювались в багатьох конструкторах. Можливо, унікальність — це тільки зброя, катана і ось цей такий списоподібний елемент, а все інше досить стандартно.
Ну, ось такі у нас тут кольори представлені. Білий, такий бірюзовий, золотий, сірий, червоний і жовтий елемент є. Ну, ось що в результаті вийшло нашої збірки. Ось таке накопичення елементів у формі драконоподібної істоти. Ну, як там на пакуванні було заявлено, що це дракон. Ice Dragon Creature. Ну, щось схоже і вийшло. Ось так він виглядає. Багато рухомих елементів. Лапи передні, задні. Ось це рухається. Як завгодно можна крутити. Так само і ці. Ось вони повертаються, опускаються, піднімаються. Голова у нас піднімається, опускається. Оце, мабуть, крила, щось схоже, або додаткові просто кінцівки. Теж рухомі, ось так прокручуються. Катани встановлюються в такі маленькі елементи. Ось. Ось ми беремо меч, встановлюємо його, він фіксується і все. Вже дракон озброєний. Є у нас хвіст, він теж рухомий. Катана кріпиться на ньому, теж має здатність отакі рухи робити. Можна так скласти, як скорпіона буде жало у вигляді катани. Тут у нас є ось такі списоподібні елементи, такі відростки в нього на спині, якщо так сказати. Ну, насправді це, мабуть, прапорці. По аналогії з середньовічною японською армією, коли вони використовували прапорці і на обладунках, на шоломах, і загалом несли. Що ще тут можна сказати? Ну, ось він вже починає трішки розвалюватись. Це не проблема.
Додаткові запчастини були. Ось такий списоподібний елемент ще один. Одне ікло. Ось така кнопочка біла. Маленька така цеглинка. Ось такий кутик. І ще одна штука для кріплення. Стоїть він на поверхні без проблем. Можна так поставити. Мечі можна, в принципі, на тих кінцівках розміщувати. Можна навіть так сполучати. Можна тут зафіксовувати. Ну, варіанти є. Що виявилось з цим конструктором? Яка особливість проявилася? Як ми пам'ятаємо, в інструкції у нас в кінці зображений ось такий механоїд. І є посилання на офіційний сайт, де можна скачати інструкцію. Ну, я перейшов на сайт, ніякої інструкції там не виявилося. Сайт мені видав помилку, що сторінка не знайдена. Ось тут написано lego крапка com Building Instruction. Але на сайті було посилання на додаток. Додаток доступний для Android і для iOS. Я його успішно встановив. І ось додаток запущений, Builder називається. І ми шукаємо набір. Ось у нас є артикул тридцять шістсот сорок дев'ять. Набираємо тридцять шістсот сорок дев'ять. Не знайдено результатів. Ось, не знайдено. тридцять шістсот сорок дев'ять.
Ну, якщо шукати там взагалі там по каталогу їхньому, ось знайти, наприклад, Ninjago окремо. Ось Ninjago, і навіть по роках, тут пролистувати, тут є роки, все одно нічого не, не знаходить. От, і Ice Dragon, якісь аналоги є, але це не, не, не той конструктор. Ну, взагалі можна подивитися, як цей додаток виглядає. Він має три де, можна там зручно дивитися, ось так він перевертається. Ось така анімація. І тут дійсно воно все в три де. Можна покрутити, подивитись, змасштабувати, збільшити, як воно виглядає. А, непогано. Ну, така от ситуація. Тому, в принципі, можна спробувати самому зібрати цього воїна. І е, якась там фантазія буде застосована. Звичайно, точно, можливо, так не вийде, або просто е, спробувати повторити все ж таки. Там не, не так вже багато елементів, можливо, помилки і не буде. Ось тут видно, що які деталі застосовуються. Приблизно так і повторити, і, можливо, нам ніяка інструкція не буде. Ну, або десь інструкція на просторах інтернету все ж таки може і є. Але ми можемо це скомбінувати, створити власний дизайн, нічого нам не заважає, і, можливо, вийде не так вже й погано. Можливо, навіть і краще. Ну, ось такий Lego Ninjago Ice Dragon.
Угу. Ну, все ж таки, я знайшов інструкцію по збірці цього другого варіанту. Ось він вже готовий. І саме смішне, що посилання на саму інструкцію було на сайті LEGO, але дуже заховане на, на якомусь там, можливо, іншому сервері, грубо кажучи. Саме посилання я знайшов взагалі на іншому сайті, який не має відношення до LEGO. Як я зрозумів з цього опису, під час каталогізації того всього діла інструкція була перенесена в архів дві тисячі двадцять другого року. Але сама модель двадцять третього. Ну, але тоді постає питання, чому я не знайшов її на офіційному сайті в групі дві тисячі двадцять два, то, що я попередньо показував. Ну, така от історія з посиланням, але я його вкажу, можливо, комусь пригодиться. У будь-якому випадку вдалося зібрати цю фігурку. Ось так вона виглядає. Запасні деталі лишились. Ось ці мікроелементи, які я вже показував. Ось ще раз покажу картинку. Ось такий воїн драконоподібний. У нас тут є хвіст, рухається вверх-вниз. Катана закріплена на ньому. Ось такі масивні кінцівки. Вони отак рухаються за рахунок цього шарнірного з'єднання. Тут теж в нас є ось така деталь. Прокручується це все діло. Тут так само, відповідно. В руках у нас є катани. Руки теж можуть рухатися так. Тут вони закріплені.
Ось така бойова поза може бути агресивна. Ось так, можна навіть отак. Голова не дуже сильно змінилась в порівнянні з першим варіантом. Теж ось вона має положення верхнє, нижнє. Ось ці ікла вони перемістились ось сюди. Прапорці, відповідно, ось тут, позаду. Ну, це можна, звичайно, комбінувати, можна їх поставити, самі ікла зняти і виставити ось в ці пази. Буде якийсь трошки цікавіший, можливо, вигляд. Кому як більше подобається. Ось такі тут обладунки, захисна пластина. Ось цей кутик знаходиться по центру. На звороті маємо велику таку пластину основу. І така перекладена, друга трішки менша, який утворює хрест. Досить стійка на поверхні, якщо правильно все виставити. Ось так вона стоїть. Ну, чесно кажучи, цей варіант мені здається цікавіший. Ну, ось такий невеличкий огляд Ice Dragon Creature від LEGO з двома такими модифікаціями. Дякую за увагу.